Люди кажуть, я недостатньо гнучка, щоб займатися йогою. Я недостатньо худа, щоб займатися йогою. Я стара, щоб займатися йогою. Я недостатньо здорова, щоб займатися йогою. Насправді, якщо у вас є тіло і ви можете дихати, ви можете займатися йогою. Просто розстеливши килимок і зробивши декілька асан, ви вже можете отримати глибинний досвід йоги вже на першому класі. Ті двадцять хвилин, які ви інвестували в себе, означають, що коли ви повернетесь додому до своєї сім'ї, вам буде що запропонувати. Я на своїх уроках люблю давати не тільки базу, але й важливе розуміння, що ж таке йога. Я приведу вас в цей світ і закохаю в йогу. Життя, до якого ми з вами звикли, може змінитися в один момент. Але я хочу, щоб з вами завжди була опора. Та частина вас, яку неможливо погасити. Саме в цьому і заключається сутність практики – знайти ту частину себе, яка завжди стабільна. Мене звати Оля Івченко, і я запрошую вас на килимок.